До вашої уваги відео, на якому буде показано спосіб промивки дизельного двигуна 1.3 Opel Combo 69 кінських сил. Так, підключення. Підключаємо подачу промивної рідини на насос високого тиску. Ось вона підходить до насоса зліва. Подача відбувається з пластикової бутилки, обрізаної, в яку вставлено насос з омивача від Жигулів і подано на нього 12 вольт від акумулятора. Обратка. Обратка взята з рейки. Так, краще видно. Не видно. Ось видно реєчка наша. І з неї взята обраточка. Обраточка у нас пішла по шлангі через фільтр бензинового двигуна і в нашу пластикову коробочку. Промивка взята в даному випадку Вінс Diesel System Watch. І так, для того, щоб не перегрівався двигун омивача, який подає нам промивну рідину, використаний отакий побутовий вентилятор. Підключаємо двигун омивача до акумулятора. Ось так. Запрацював омивач. Пішла промивна рідина, подача, фільтр і обратка, фільтр. Можна запускати двигун. В нагрузочку пішов насос омивача. Запускаємося. Все. Потухли всі лампочки. Ручничок включений. Запустився двигун, працює на промивній рідині. Використовуючи насос від омивача, важливо, щоб він не згорів і не зупинив нашу промивку. Таким чином у нас працює вентилятор, охолоджує корпус двигуна, насосик від омивача. І працює у нас двигун. Промивки використовую рідину Вінс, яка дозволяє чистити клапан рециркуляції вихлопних газів та сажевні фільтри. Так як сажевного фільтра в цій моделі комбо немає, чистимо форсуночки і клапан рециркуляції. Три рази по 5 хвилин заводиться, працює двигун для того, щоб не згорів двигун омивача. Ось така промивка.